Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зміни з цією тисячею Зеленського або тисячу гривень зимової підтримки, яку нарахували, уже дуже велика частина українців отримала, ще не всі. Да, ті, хто подавав пізніше, ще йде нарахування. Е, в загальному вже більше п'ятнадцяти мільйонів подало заявку на її отримання. Так от, зміни з способом е, витрат. Да? Е, вже від сьогодні оголосили ці зміни, я готовий вам про них розповісти, щоб ви були в курсі, як же ж можна скористатися цією тисячею зимової підтримки і е, чи то взагалі потрібно робити, чи то безпечно, чи дуже багато людей постає питання, чи брати її. Да? Ну, п'ятнадцять мільйонів вже написали, то я думаю, що вони вже для себе це питання закрили. Да? Е, тож, з сьогоднішнього дня е, прем'єр-міністр України Юлія Свириденко на своїй сторінці повідомила, що можна цю тисячу витратити на, офіційно на продукти. Де можна то зробити? Тож, починаючи з одинадцятого грудня, тисячу зимової допомоги по прам-, по програмі «Зимова підтримка» можна витратити на продовольчі товари українського виробництва, крім підакцизних, це горілка і тютюн, розрахувавшись карткою національного кешбеку. Така опція вже доступна в торговельних мережах Фрозі Group. Це Сільпо, Фора, Траш і Фозі та магазин Близенько. Наразі скористатись нею можна в понад тисячу сто шістдесят магазинів по усій країні. І з часом до цих магазинів, до цього переліка додавляться і інші магазини. Список буде точок розширюватися. Можливість не розповсюджується на онлайн-замовлення, але в прямо магазині можете розрахуватися. Витратити кошти потрібно до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вже можете йти в Сільпо Фору, да, Треш Фозі або Близенько, і там на касі розраховуватись. Це потрібно, щоб ваш телефон підтримував функцію розрахунку, додати карту цю в Google Pay чи Apple Pay і прийти, прикласти, воно там пікне і розрахується так само, як звичайною пластиковою картою. Тобто, здається на словах, що це все так типу важко, але якщо один раз розібратися, то нічого важкого там нема. Заходите просто в свій банк. Давайте я вам просто прямо зараз і покажу, чому б ні, да? Раз вже почав це робити. Дивіться, заходите в свій банк, обираєте карту Національний кешбек, натискаєте, бачимо, в мене тут, да, чотири тисячі двісті гривень, я отримав на себе і на трьох своїх діток. Е, На налаштування і от бачимо значок Google Pay. Да? Це означає, що воно туди добавлено. Е, і отут. Безконтактна оплата. У мене тут видалити з Google Pay, у вас буде добавити в Google Pay. Ви її туди тут натискаєте, і карта автоматично з'являється в ваші, вашому гаманцю, і при розрахунку отак телефоном вже все тоді працює. Е, також інша зміна, яку анонсували, це продовження терміну витрати, тому що на Укрпошті знаємо всі, що двадцять п'ятого числа цього місяця вже був крайній срок. Подумали, що не подумали, а скоріш за все порахували, що велика частина українців не встигає просто витратити ці кошти за цей період. Тому продовжили до кінця лютого двадцять шостого року. Е, а сьогодні станом на десяте грудня вже понад шістнадцять мільйонів заявок. Тобто в цьому році набагато більше, ніж в минулому. Нагадую також такий лайфхак, який я розповідав в одному з попередніх відео, що за цю тисячу можна купити все, що завгодно, і люди вже перевірили, і все працює, замовивши просто посилку на Укрпошту. Коли ви розраховуєтесь за посилку накладеним платежом саме. Коли ви розраховуєтесь за посилку, то це не враховується, що ви за щось платите. Ви платите за поштові послуги. А поштові послуги входять в список категорій, які туди відносяться, і тоді байдуже, що в ті посилки. Тобто ви можете замовити що завгодно, головне вкластися в ту суму, яка у вас є на ці карточки національного кешбеку. Це можуть зробити як ті люди, які отримують виплату на пошті цю тисячу, так і ті, хто отримує її в Дії, розрахувавшись телефоном, так як я тільки що показував, як терміналом. Е, в загальному, мені здається, всі такі нюанси, да, і те, таке розширення приведе до того, що всі, напевно, майбутні допомоги можна вже буде витрачати на що завгодно, а не лише на там окремий перелік товарів. Да. І знімляться ці обмеження, тому що кожен рік люди знаходять, як їх обходити. В тому році навіть знайшли, як знімати ці гроші через мобільного оператора, але потім цю можливість заблокували. Но люди знайшли метод цілком, ну, нормальний, законний метод. Це не якесь там обдурювання, да, чи якось намагання обхитрити систему. Ні, це просто логічний метод, як потратити ці кошти на те, що потрібно саме тобі. Е, є ціле відео, попереднє десь я розповідав про те, як замовити через Укрпошту. І дякую тим підписникам, які відкликнулись, показали, розповіли, що вони попробували, все вийшло і почали тим користуватися.
Тому і далі збираю для вас інформацію, стараюсь максимально корисно, щоб то було корисно вам. На рахунок того, чи брати цю тисячу чи ні, це вибір індивідуально кожного, но якщо дуже багато чого не хочуть брати, бо бояться заводити оці карточки національного кешбеку, відкривати доступ до своїх рахунків, хоча, ну що в тих рахунках, особливо пенсіонерові, банк може там побачити. Ну, побачить там рух коштів, ну, не розумію. Ну, є люди, які дійсно не хочуть, скривають якісь гроші, там, працюють незаконно, ще щось, то ті, звісно, цю тисячу і брати не будуть. А так як простому пенсіонерові, то ту пенсію ховай, не ховай, її все рівно ні на що не вистачає. Тому ті, хто не хоче заводити карточку, можуть піти на почту, написати заяву. До сімнадцятого числа ця функція ще працює. Якщо не встигнете, потім можна подати через Дію, але до двадцять п'ятого, але через Дію то треба заводити карточку національного кешбеку. Як то все зробити, є повні відеоінструкції на каналі, беріть, користуйтеся, робіть, отримуйте свої гроші. Я надалі вас інформую, розповідаю. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.